Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні пропоную зв'язати ось такий візерунок. Це така сітка, але вона, бачите, трохи об'ємна, така цікава. Я думаю, для літніх виробів буде саме то. Так, і зараз ми з вами разом зв'яжемо. Все в'яжеться просто, а виходить ось такий цікавий результат. Так, для того, щоб зв'язати цю сіточку, треба набрати парну кількість петель. Парну, тобто та, що ділиться на два. Так, і перший рядочок ми з вами зв'яжемо, буде такий допоміжний, можна сказати, рядочок для того, щоб почати в'язання. І перший цей рядочок ми будемо в'язати повністю весь виворотніми петлями. Так, є у нас перший ряд. Розвертаємо роботу і переходимо до другого. У другому вже починаємо формування нашого візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо і тепер розвертаємо дві петлі для того, щоб пров'язати їх разом, і для того, щоб перша петля, ось ця, да, була саме першою. <laughs> Так, пров'язуємо лицевою, одягаємо її знову на ліву спицю і пров'язуємо її ще раз. До того ж слідкуємо, щоб петлі дивилися ось так рівненько, да, щоб вони були розвернуті в один бік. Так, знову я перезнімаю дві петлі, пров'язую їх лицевою. Бачите, в мене зараз петля розвернута, тому я її ось так перевдягну і пров'яжу ще раз. Тобто, щоб петелечки лежали рівненько і дивилися в один бік. В залежності від того, яким способом ви в'яжете, да, то потрібно слідкувати просто за поворотом петель. Точніше, не за поворотом, а за положенням петель. Так, і отак до кінця всі петлі я пров'язую по дві, а потім, да, над ними ще одну петлю вив'язую. Ну і остання пружкова виворотньою петлею.
Так, <clears throat> закінчила ряд, розвертаю роботу, переходжу до третього ряду. Знімаю першу пружкову, не пров'язуючи. Наступну виворотню пров'язую виворотньою, роблю накид. Наступна виворотня, накид, виворітня, накид. І ось таким чином до кінця ряду працюю. Остання в нас останній накид, ну і пружкова. Так, розвертаю роботу, першу петлю знімаю і тепер просто в'яжу всі, всі петлі лицевими. Так, ось уже щось у нас таке цікаве вималювалося. Так, наступний ряд це в нас п'ятий ряд, да? В'яжу просто виворотніми петлями. Так, і рапорт цього візерунка це чотири ряди. Ми зараз в'яжемо п'ятий, оскільки в нас був перший підготовчий ряд. Так, чотири ряди і, і дві петлі. Так, дов'язали і переходимо до шостого ряду. Тут все те саме, тобто починаємо спочатку. Так, перезнімаємо петлі, пров'язуємо їх дві разом. І потім повертаємо пров'язану петлю на ліву спицю, ще раз її пров'язуємо. Тобто все те саме, що ми робили в другому ряду. Так. І бачите, в нас як виходить цікаво. Розміщення виходить нібито в шахматному порядку, і кожного разу ось ця косичка наша, да, виходить ніби із, із нашого оцього отвора, який утворився від накиду. Так, тепер наступний ряд виворотній, будемо в'язати виворотню і робити накид.
Так, в кінці ж не забуваємо про накид. Так, ну і ще пров'яжу з вами разом цей лицевий, просто лицевий. І наступний ряд просто виворотніми петлями. Так, ось така краса у нас виходить. Якщо вам сподобалося відео, залишайте ваші вподобайки, залишайте коментарі. А якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб він став чорного кольору. Тоді ви будете отримувати всі оповіщення про відео, які виходять на моєму каналі. Дякую за увагу, мирного неба, теплої весни вам, до зустрічі!